Нам дуже приємно сьогодні, нам, представникам від трудового колективу, що ми слухаємо і чуємо думку іще вас, народних обранців. І раді, що ви вирішили почути і нашу думку. Ми ходили до міського голови. На цю зустріч було запрошено і секретаря, і юриста. Ось минулу п'ятницю. І вони нас запевняли, що на запитання, чи зможе міська рада протягнути бюджет нашої школи, вони відповіли, що ні. Вони не хочуть у своєму е, віданні мати таку школу. Вони просили, аби залишити їм лише як вони, як вони засновник. А як власником вони погоджуються і хочуть, аби власником була територіальна громада району. З цим ми повернулися до трудового колективу і в понеділок зібрали збори, профспілкові збори, рішення яких і питання ви ось чули. Завдяки таємному голосуванню ми маємо такий результат. Бо якби це е, голосування було відкрите, багато хто заляканий директором школи, заляканий тим, що тебе знімуть з посади, а ти пам'ятаєш, як ти прийшла у школу? І таке інше. Залякуванням того, що районна влада і на всіх наступних рівнях, і обласна рада в нас крадуть, ми їм не повинні вірити, а слухати тільки мене. І ось, виходячи із цих думок, Михайло Юрійович, ми так вже <laughs> зрозуміли і давно, хоче проштовхнути свої меркантильні інтереси. Багато чого нам невідомо, багато про що ми здогадувалися і просимо районну раду організувати комісію щодо перевірки діяльності нашого директора. Тому що багато є таких питань, які цікавлять, які цікавлять, і з якими ми не погоджуємося, ми, колектив. Але, нагадую і ще раз наголошую, усі залякані.
Коли постало, постало питання про те, навіть хто буде головувати на зборах, Михайло Юрійович намагався і це питання використати так, так, як йому вигідно, щоб хто вів. Колектив проголосував про іншу кандидатуру. Коли почали люди внес-, вносити зміни до статуту, до проекту статуту школи, він запропонував, а дайте я, дайте я подивлюся. Дали йому цей, цей листок зі змінами. Дайте мені ще отой бюлетень із питанням, про яке голосували. Дали йому і це. Ну, він розраховує, що вчителі, жінки, ніхто ж не буде з ним боротися. Він взяв і каже, а це все неправильно, а я зараз його порву. І почав м'яти. Ми під, коли ми до нього підбігли, він десь, мабуть, тому що, вибачте, був у спортивних штанах, хотів заховати у штани, але бачив, що йому не вдається, він почав рвати, і таке враження склалося, що він хотів ці листки їсти. І колектив тоді, кожен, хто сидів, мали можливість побачити справжнє обличчя директора. Тому що не один раз він казав на нарадах, в мене багато масок. І я кожну із них в відповідний момент натягую. А от під час зборів люди мали можливість побачити справжнє обличчя цього керівника. І тому й не дивно, що ось така кількість із сорока чотирьох тридцять сім проголосували за зміни до статуту. Один лише, я думаю, що і всі здогадалися, хто це, проголосував проти. Ну, а ті, хто близько стояли до нього, мали із цього користь, ті проголосували, утрималися, бо вони не знали, чи потрібна їм зарплата, чи не потрібна. Мабуть, багато її отримували. Тому просимо, ось є в нас ініціативна група, яка ініціювала і профспілкові збори, і похід до міської ради, яким не байдужа доля колективу, які не бояться того, що завтра може не буде або ставки, або взагалі місця у школі, ініціювали, оскільки терпіти це вже просто неможливо. Тому що вважаємо, що в колективі має бути обстановка доброзичливості, взаєморозуміння і, звичайно, людської порядності, а не те, що ми маємо у нашій школі. За стільки років це вже переходить усякі межі дозволеного.
І тому ще раз підтримую і вашу думку, і хочемо, аби склали таку комісію, яка би справді перевірила стан діяльності і взагалі не лише діяльності, а й мікроклімату у колективі. І підтримали увесь колектив. Колектив гідний мати кращого, справді порядного директора. Колектив працює. І я думаю, що ви підтримаєте нас і щодо колегіуму, оскільки це дає можливість усьому колективу мати ставку, бо від цього теж багато чого залежить. І дякую вам усім за те, що надали нам слово.
Дякуємо вам.